Всім вітання! В даному відео ми з вами розглянемо інструмент Wall Sweeps. Ми познайомимося з основними принципами роботи даного інструменту. Ми розберемося, як налаштовувати індивідуальний профіль, а також як додати Wall Sweeps в налаштуваннях стіни. І так, для початку давайте ми собі в Revit побудуємо кілька стін. Ми можемо собі взяти будь-які. Я зразу побудую декілька. Ось таким чином. І візьмемо наш інструмент Wall Sweeps. І так, ми з вами перейшли в три D. І там у нас знаходиться інструмент Wall Sweep. Інструмент Wall Sweep знаходиться на вкладці Архітектура, група інструментів Build. І під інструментом стіна у нас є розширені інструменти, і тут ми з вами можемо знайти два інструменти Wall Sweep і Wall Reveal. Сьогодні ми з вами поговоримо саме за Wall Sweep. Активуємо інструмент Wall Sweep, і що ми з вами бачимо? У нас з вами автоматично на курсорі вибрався наш стандартний профіль Wall Sweep. Ось ми можемо приблизити, побачити, так? Тобто він є такий просто квадратний профіль, де ми можемо вибрати собі, поміняти інший профіль на вкладці Properties. Ми з вами бачимо, що у нас активований Wall Sweep і в нас активований виступаючий профіль. Так, у нас є тут два варіанти: виступаючий профіль і карниз. Карниз, в принципі, він є ось такий самий, так? Тобто у нас є просто прямокутник. Це є стандартний профіль. Також ми з вами на вкладці Modify, вона у нас автоматично активувалась при активації інструменту Wall Sweep. І в нас з вами є варіанти побудови Wall Sweep. Він у нас може будуватися або горизонтально, або вертикально. Давайте спочатку розглянемо горизонтальний варіант. Отже, ми вибираємо наш стандартний Wall Sweep карниз і вибираємо горизонтальну побудову по замовченню. Ми нажимаємо собі, на яку стіну ми хочемо поставити. І тут є такий нюанс в Revit, що ми його поставили, але він у нас не відображається. Для того, щоб ми його побачили, ми собі мусимо його ось так приблизити, віддалити, і він у нас активувався. І ми можемо або продовжувати, бачите, додати на інші стіни, так? Або можемо нажати Escape, і таким чином ми собі активуємо тільки Wall Sweep на одній стіні. Або додаємо його на одну стіну, або давайте я ще раз вам покажу, як це зробити зразу на декілька стін. Wall Sweep, карниз, і ми клікаємо на одну стіну, на другу, на третю, там, де він нам потрібен. І таким чином після цього приближаємо, віддаляємо, він у нас показується, де він поставився, і нажимаємо Escape, і він у нас залишився на тих стінах.
Ось таким чином. Або ж, навіть якщо ми поставили один, ми в будь-який момент можемо додати додаткові стіни. Як це зробити? Ми вибираємо собі профіль, і на меню контекстних інструментів на вкладці Modify у нас є Add Remove Walls. Ми нажимаємо собі функцію Add Remove Walls, і ми собі клікаємо по стінах, на яких ми хочемо додати. Вони не обов'язково мають бути з'єднані, так? Тобто вони можуть бути і на окремих будівлях, так? Тобто ми хочемо тільки на цій, і на цій стіні, або ж ми можемо собі з'єднати, і він з'єднається в єдину цільну деталь. Ось як працює стандартний інструмент Wall Sweep. Аналогічно, якщо ви хочете зробити, так само буде працювати і вертикально. Так? Тобто, якщо ви хочете поставити його вертикально, ви його ставите вертикально, наближаєте, віддаляєте, ви його бачите, нажимаєте Escape, і все, він у вас стоїть. Відповідно, якщо у вас буде кілька поверхів стін, ви будете собі просто додати стіни, відповідно, на яких ви хочете бачити цей профіль. Після того, як ми собі профіль побудували, давайте я залишу тільки один, ми поговоримо про його додаткові властивості, що ми можемо з даним профілем робити. Перш за все, давайте розглянемо властивості екземпляру даного, е, даної деталі, так? Тобто Wall Sweep. Що ми з вами бачимо? На меню Properties ми з вами бачимо прив'язки, так? Тобто, яка в нас є прив'язка? У нас є offset from wall, тобто це є offset від стіни. Якщо я, наприклад, виберу стіну, приближу, і ми собі виберемо даний е, профіль Wall Sweep, і ми нажмемо offset двісті, він у нас, відповідно, від стіни відступить на двісті. Так? Якщо ми нажмемо, відповідно, мінус п'ятдесят, то він у нас, відповідно, на п'ять сантиметрів зміститься в стіну. Як ви бачите, він зразу тут вирізав в стіні об'єм. Він може вирізати, а може не вирізати, я вам це покажу, де це активується згодом. Наступне, що ми з вами можемо побачити, це в нас є рівень прив'язки. Давайте я це поставлю на нуль. Рівень прив'язки поверх один, відповідно, ми, у нас стіна була побудована на поверх один, і ми його поставили, він у нас прив'язався до поверху один. Ми можемо його прив'язати до будь-якого іншого поверху, який у нас є наявний вже в проєкті. І відповідно від того поверху у нас він і йде його зміщення. Так? Тобто, якщо у нас пише offset from level два сто, так? Тобто, а в нас тут з вами пише два двісті тимчасовий розмір. Чому два двісті? У нас два двісті прописався по стіні, так? А наші стіни по замовченню я не перегляну, я їх побудував, у нас в стінах є base offset мінус сто, так? Тобто, якщо ми стіну поставимо на сто, на нуль, тобто заберемо тих сто, то у нас тут буде писати два сто, відповідно, як і тут, offset from level два сто. І ми собі можемо його зміщувати як і відносно рівня, так і відносно стіни, як ми бачили, як ця прив'язка вже тут у нас і утворилася була. Або при потребі ми можемо собі цю прив'язку і змістити. Так?
Ось таким чином. Це з основних налаштувань, які маємо для екземпляру. А тепер давайте розглянемо, які в нас є налаштування типу. І ми відкриваємо карниз, нажимаємо Edit Type, дивимося, що в нас є по типу. І ось це та галочка, про яку я вам говорив. Тобто він у нас вирізав стіну, у нас тут активована галочка Cut Walls. Ось я знімлю дану галочку, нажму ОК. І тепер, якщо я нажму Offset from Wall мінус п'ятдесят, він у нас вже не вирізає зі стіни, воно собі перетинається. Ось таким чином це працює. Повернемо галочку, і в нас є також наступна е, додаткова функція, це є Cut by Inserts. Як воно працює? Дивіться, я поки що не буду його активувати, а покажу, як він працює, даний профіль з вікнами. Наприклад, ми собі візьмемо і ставимо вікно, будь-яке вікно. Давайте якесь саме, саме базове вікно. Ми собі взяли і поставили. Так? Ось. І коли в нас вікно повністю перетинає об'єкт, у нас даний Wall Sweep, він розрізається. Якщо ми б його опустили нижче, то він тут знову буде цільний. Так? Якщо ми його отак тільки трошки напустимо, він не буде вирізатися. Так? Але якщо у нас у профілі активована команда Cut by Inserts, то у нас тепер вікно буде вирізати частково з нього об'єм. Чому воно тут е, не вирізає повністю по розміру? Тому що у нас в даному вікні активована четверть. Ми виключимо четверть, і у нас тепер буде гарно по розміру вікна воно вирізатися. Ось таким чином воно працює. І відповідно, якщо ви повністю його піднімете, то він вже буде вирізатися повністю. Але тут є одна особливість. Коли у нас активована Cut by Inserts, у нас так само в додаткових е, функціях, ось тут в налаштуваннях типу, у нас є Default Setback. Що таке Default Setback? Тобто, якщо я його зараз активую і напишу двісті п'ятдесят і нажму ОК, у нас нічого не змінилося. Так? Але якщо я деактивую Cut by Inserts, то у нас автоматично працює цей setback. Що таке setback? Це тобто значить, що у нас від отвору, між яким розрізався наш профіль, у нас ще йде відступ двісті п'ятдесят в одну сторону і двісті п'ятдесят в іншу сторону відносно отвору. Якщо я це поверну на нуль, то у нас відповідно тут і буде тепер setback, ось це значення, воно буде нульове. Такий нюанс є. Тобто, якщо у нас є insert, то у нас тоді setback, він хоча і залишається активним, ми його можемо ввести. Логічніше було би, напевно, щоб вони, коли ви активуєте дану функцію, ця ставала сіра неактивна, але про це треба пам'ятати. Коли активований insert, cut by insert, default setback не працює.
Про це пам'ятаємо. Також, що ми ще можемо тут налаштовувати собі? Ми можемо налаштовувати конструкцію профіль, тобто про це ми з вами поговоримо трішки згодом сьогодні. І останнє, що ми можемо тут налаштовувати, це є матеріал. Задавати матеріал для нашого Wall Sweep. І наступні далі всі параметри, Identity Data, I F C параметри і Data – це є базові параметри, які ви собі налаштовуєте інформацію про об'єкт, далі інформацію для експорту I F C і ще додаткові параметри, які є в розділі Data. Ось такі нюанси по основних принципах роботи і налаштуваннях Wall Sweep. Наступне, про що ми з вами будемо говорити, це є налаштування індивідуального профілю для нашого Wall Sweep. Для цього нам з вами потрібно буде створити собі профіль. Як ми створюємо профіль? Ми заходимо в вкладку Файл, нажимаємо New Family і ми створюємо собі наш профіль. Який у нас є профіль? У нас ми вибираємо шаблон Metric профіль і створюємо собі довільний індивідуальний профіль. Давайте я створю щось на, наприклад, якогось стандартного карнизу, так, класичного такого. Я от візьму сто шістдесят, давайте собі зробимо якийсь умовний довільний профіль ось таких габаритів. Давайте вирівняємо наш розмір, щоб у нас тут не було двісті один і шість, ставимо собі двісті. Робимо його чуть-чуть симпатичніше. Ось такий профіль. Тобто нічого складного, досить простий профіль. Єдине, що тут ми ще можемо теж зробити трошки менше. Ось. І тепер, після того, як ми зробили профіль, ми зразу маємо його собі зберегти. Як ми це робимо? Файл, Save As, Family, і я собі збережу на свій, на свій робочий стіл, збережу його в свій профіль. Напишу свої ініціали і назву профілю. Профіль Sweep. Нажимаю Save, і після цього я загружу його в файлик, який у нас є для роботи з профілем, так, з Wall Sweep. Завантажили, і тепер нам треба застосувати його. І тут важливо пам'ятати, що коли ви хочете щось відредагувати, створити нове, внести якісь корекції, ви мусите дублювати собі параметри, щоб не редагувався вже карниз, який до того десь ви, можливо, використали. Так? Тому ми заходимо в Edit Type, нажимаємо Duplicate і створюємо свій якийсь V G Wall Sweep, до прикладу.
Ось таким чином. І я просто виберу тут замість профілю, замість default, бачите, тут тільки для е, Wall Sweep у нас доступно зараз два профілі, є default, той, що був по замовченню квадратний профіль, і є наш, який я щойно зробив V G профіль Sweep. Ми його вибираємо, нажимаємо ОК, і наш з вами профіль помінявся на ось такий карниз. Що ми з вами маємо? А тепер ще з цікавого, зараз вам покажу, коли у нас, наприклад, біля вікна ось такий карниз закінчується, тобто деколи хтось залишає таке закінчення, а дехто тут треба, щоб наш профіль загнувся відповідно до вікна, так? Тобто, щоб він мав гарне логічне закінчення. Як ми це можемо зробити? Ми це можемо зробити за допомогою стандартних інструментів. Ми просто собі вибираємо наш Wall Sweep, і так само на вкладці Modify у нас є інструмент Modify Returns. Так? Ми нажимаємо Modify Returns, вибираємо Return, на нього нажимаємо, і він у нас, бачите, за... завернувся. Так? Тепер єдине, що нам залишається, це просто вибрати наш профіль, і ми тут можемо його потягнути за ось цю точечку, так? І ми можемо в одну сторону потягнути, а тепер тут його вкоротити. Ми можемо ось на певну відстань. Це можемо робити на фасаді або на е, перетині, там це буде зручніше. І це можемо собі повернути в нуль, п'ять, ось таким чином. І в нас воно гарно тепер завернулося біля вікна. Є гарне закінчення. Ось такі є стандартні інструменти по роботі з Wall Sweep. Також при потребі, щоб, наприклад, якщо ви хочете собі налаштувати стіну, і щоб у вас автоматично будувався Wall Sweep уже з, е, уже стіна з Wall Sweep, це теж можемо зробити в Revit. Як ми це можемо з вами зробити? Давайте я перейду на план і зараз виберу стіну, побудую таку саму стіну ось тут, паралельно трошки далі. І я так само зроблю дублікат стіни, щоб мені, відповідно, ці всі стіни теж не змінилися. Так? Тобто я нажимаю Edit Type, нажимаю Duplicate, це вже буде не S C P, це вже буде як моїми ініціалами, V G, внутрішня стіна, цегла триста вісімдесят, і я напишу плюс Wall Sweep. Так? Ось таким чином. І як ми можемо додати наш Wall Sweep до нашої стіни? Ми заходимо в редагування конструкції стіни, Structure Edit, включаємо собі Preview, і в нас ось тут внизу, в даному вікні, є блок, який за це відповідає Modify Vertical Structure Section Preview Only. Тобто ми маємо в розділі Preview включити Section, бо в нас тут Preview, ми бачимо, що тут пише Floor Plan. Ми переходимо в Section, І тепер у нас активувався даний блок. Ми можемо sample height собі висоту трошки зменшити, наприклад, до двох метрів, щоб нам тут було зручніше, комфортніше. І тепер ми можемо тут додати собі різного плану е, додатки, але ми сьогодні з вами говоримо про Sweeps. І ми додаємо собі профіль Sweeps. І що ми тут можемо побачити з вами? В даному вікні ми бачимо, що ми вибираємо профіль, вибираємо для нього матеріал, distance, from, орієнтацію, side, offset, flips, back, cut walls і cuttable, чи воно вирізає. Зараз ми це все з вами попробуємо налаштувати. Я нажимаю Add, додався у нас профіль. Так, профіль по дефолту. Ми вибираємо не дефолтний, не прямокутний, а нажимаємо B G профіль Sweep. Я вибираю свій профіль. Тепер вибираємо матеріал by категорія, нехай він залишається by категорія. Далі у нас є distance і from. Тобто ми вибираємо основу. Нехай буде він в мене from base, і його відстань буде, наприклад, півтора метри від основи, тисяча п'ятсот, так? Е, тепер cut walls нехай буде, flip, орієнтація perpendicular to face, side exterior з зовнішньої сторони стіни або з інтер'єрної е, частини стіни, offset від стіни, якщо потрібно, ми можемо фліпнути, розвернути тут, setback – це його заглибити в стіну, і чи він буде у нас вирізати стіну, чи не буде. Давайте зараз ми подивимося. Я нажимаю Apply, і бачите, він у нас тут додався. Так? Давайте я його трошки тут приближу, і ми зараз подивимося, які у нас є налаштування. Ще раз відкрию Sweeps. І дивіться, якщо ми вкажемо offset, наприклад, сто, нажмемо Apply, він у нас буде сто відносно стіни. Якщо ми тут, відповідно, нажмемо Flip, нажмемо Apply, то він у нас перевернеться, так? Фліпнеться. Так само ми можемо нажати Setback, тобто зробити під нього, посадити його в стіну. І можемо посадити його, наприклад, на мінус десять. Apply. Ага, давайте перевіримо. Мінус, мінус двадцять. Так, чомусь у нас нічого не вирізає. Мінус, мінус п'ятдесят. Тут уже треба перевірити, чи це є посадка в стіну, е, чи це є той самий setback відносно вставок, так, відносно інсертів. Скоріше за все так, бо ми можемо оцей е, offset зробити від'ємний мінус двадцять, і він нам зробить оце е, вставку в стіну, відповідно. Так. І ми вибираємо, чи він буде вирізати стіну, чи не буде, і чи він е, можемо його розрізати, чи ні. Ось, ми зробили собі це налаштування, нажали ОК, нажали тут знову ОК.
Ще раз ОК, завершити. І в нас тепер з вами є стіна, яка зразу є з профілем. Так? І якщо ми з вами будемо будувати цю стіну, продовжити її будувати далі, як би ми її не будували, воно у нас буде завжди будуватися з даним профілем. Ось таким чином. Це насправді є дуже зручно, тобто е, з класичним таким профілем я не знаю, наскільки вони часто використовуються, але насправді з власного досвіду вам скажу, що е, даний профіль ми можемо використовувати для того, щоб робити, наприклад, парапетні стіни, так, коли у нас зразу вже є зверху на даху, е, оце, наприклад, металевий ковпік, так, як його називають, який у нас накриває парапет згори. Так, тобто от зараз буквально досить швиденько зможу вам це показати. Тобто ми зроб-, зараз зробимо з вами ще одне сімейство і зробимо ще одне сімейство метрів профілю. У нас, пам'ятаємо, що у нас стіна триста вісімдесят, так, тому ми собі зробимо, що у нас є наш профіль. Наприклад, і тут у нас стіна триста вісімдесят, у нас стіна пішла вниз, і зробимо собі ось цей е, профіль на ковпік. Так? Тобто ми собі зробимо, що він тут має верх. Умовно, ми зараз не говоримо про якісь технічні креслення, просто приклад, як воно може працювати. Так, дивимося. Ось таким чином. Дамо товщину цьому, цій металевій накладці, наприклад, три міліметри. Ось таким чином. Я нажимаю File, Save as Family. І пишу, що це в мене V G Profile Sweep. І це в мене вже буде як е, Roof Detail, так, деталь покрівлі до парапету. Нажимаю Save. Нажимаю Load into Project and Close. Завантажилося на мені цей проект, і я зараз замість цієї стіни я виберу Edit Type, зроблю ще раз Duplicate, напишу Wall Sweep і напишу, що в мене буде Roof Detail. Нажимаю ОК, зайду ще раз в редагування конструкції, Sweeps. І тепер я просто виберу інший собі профіль. Я вибираю е, Roof Detail, і я тепер візьму Distance, поставлю на нуль, і я тепер візьму From не Base, а Top, тобто що воно мені буде завжди до верху стіни прикріплюватися. Я нажимаю Apply. Ми тепер бачимо, що воно у нас прикріпилося, але не в ту сторону. Ми можемо або переробити профіль, або можемо зараз попробувати тут нажати Flip.
Apply. Так, не в ту сторону воно у нас свіпнулось. Можемо ще нажати Side Interior спробувати. Є. Але зробимо offset на триста вісімдесят. Apply. Ні. Мінус триста вісімдесят. Тобто ми це можемо або редагувати собі ось тут, відповідно, щоб воно у нас там сіло де потрібно, або відредагувати профіль, просто зайти в профіль і відзеркалити. Таке теж можливо. Нажимаємо ОК. І зразу бачимо, як воно у нас виглядає. Так, там можна ще собі якісь детальки, кріплення зробити. Нажимаємо ОК. ОК. І у нас зразу з вами є парапетна стіна, так? Тобто вона може бути, наприклад, unconnected і висотою по тисячу двісті. Так? Можемо зайти на, на план і її собі продовжити, так? Тобто ось буде наша йти стіна. Ось таким чином. Так, і вона зразу собі гарно з'єднується. Таким чином ми з вами можемо виконувати парапет. Зручно? Так. Так, є зручно, і ви собі зразу робите собі тип стіни з парапетом, з усіма додатковими шарами. І останнє, що я вам сьогодні покажу, це як ми можемо продеталізувати свій профіль. От, до прикладу, ви е, зробили собі карниз, і ви хочете зробити потім якесь детальне січення, так, по цій стіні з усіма деталями. Це не обов'язково, тобто це просто саме такий примітивний приклад вам, так? Але як ми це можемо зробити? Go to View. І ми бачимо, що так, що в нашому карнизу він просто є е, зараз поряд зі стіною. Так? Він може там бути приклеєний на щось, а може він бути прикручений або якось замонтований. Так? І як ми це з вами можемо зробити? Ми можемо собі відкрити наш профіль. Після того, як ми його зробили, ми його можемо знайти або з провідника, де ми його робили, або ж ми з вами можемо зайти у Families. Ось тут відкрити наші профілі. Є мій V G профіль Sweep. Я відкриваю профіль і нажимаю Edit. Так? І таким чином мені відкривається мій профіль. А тепер я можу додати собі деталізацію ось тут. Як я це можу зробити? Я можу нажати Detail Component. Якщо він би в мене був, то я б його міг вибрати. Зараз він мене запитує, чи хочеш ти завантажити Would you like to load one now? Чи, чи хочемо ми завантажити? Так, ми хочемо, але якщо ви не знаєте ще, яким способом можна завантажити, ми це можемо завантажити з допомогою вкладки Insert, і ми можемо завантажити Load Family. І нам просто з вами потрібно знайти Family, яка називається у нас Detail Item. Зараз.
Detail Items є. І тут щось вибрати. Так? Тобто тут це є стандартні Detail Items, які нам Autodesk е, надає. Або ж ми можемо створити власне сімейство Detail Items. Просто ми зараз не будемо з вами е, це робити, використаємо щось стандартне. Тобто я собі візьму якийсь Wood Plastics е, і візьмемо якесь кріплення. От, наприклад, є якийсь болт. Так? Ми нажимаємо Open. І я тепер беру Detail Component, і все, у мене є цей болт. Так, я можу його встановити з допомогою пробілу, нажимаючи, я можу його перекидати. І, наприклад, зроблю, що в мене даний профіль, він десь там буде мати якісь закладні деталі, і він буде кріпитися, наприклад, на один болт. Так? Там, наприклад, на відстані п'ять сантиметрів від верху. Ось така деталь. Так? Я нажимаю тепер "Зберегтись" і нажимаю "Завантажити". І вибираю Overwrite the existing version and its parameter values. Перезаписати е, версію сімейства і значення параметрів. Все. І тепер, коли ми будемо робити з вами перетин, у нас дана, даний профіль буде з ось такою деталізацією. Все. На сьогодні це все. Беріть до уваги, користуйтеся інструментами і до зустрічі!